Сьогодні ви побачите ігри, які майже зараз не грають. Не буду затягувати. Поїхали! Вся інформація із відео була взята із Вік- Вікіпедії. Bubble Quest – це популярна в двадцять першому другому році випущена з T F G C, яка являється пародією на Brawl Stars. Ігру Bubble Quest робили дві людини – Біблі і Влаттер. Один із основних елементів – це магазин, де можна купляти багато цікавих речей. Цікаві факти. Раніше існував другий сезон Bubble Pass, але він був вилучений з гри в оновленні один точка один точка сім. Swamp Attack – мобільна гра в жанрі Tower Defense, розроблена Moving Eye та видана Outfit сім. Гра була випущена двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Гравець грає за протагоніста, на якого активно нападають монстри. Payback – це мобільна онлайн-гра у жанрі багатокористувацький екшен дві тисячі дванадцятого року, розроблена та видана Apex Design Entertainment Limited. Вона є продовженням гри Payback дві тисячі першого року та була випущена четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року для iOS. Стала безкоштовною у дві тисячі тринадцятому році та була випущена для Android десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року під назвою Payback два The Battle Sandbox. Legacy. Ви оточені ворожими народами. Кожен має унікальну технологію і жагу влади. Кожен народ розвинув свій унікальний спосіб ведення війни. Вони так пишалися своїми знаннями, що їхньою релігією став зброя та війна. Кожен народ визнавав лише свій спосіб життя і про, про, прагнув нав'язати його іншим народам. Лідери називали це божественним втручанням, але всі знають, що таке втручання. Це просто війна. Інші народи відомі як лучностріли, шлях лука, яромечники, шлях меча, убимаги, шлях магії, пітони, шлях списа. Baldi Basics відома як класика основ Балді. Це гра жахів дві тисячі вісімнадцятого року, розроблена та видана Мікою МакГонігалом, замаскована під освітню гру. Вона розгортається в школі, де гравець повинен знайти сім зошитів, кожен з яких містить математичні задачі, не будучи спійманим Балді, його учням та іншими співробітниками.
школи, уникаючи при цьому різних перешкод. Гра стала популярною завдяки своїй складності, ностальгічному геймплею та графіці, а також елементам сюрреалістичного гумору та простоти. А на сьогодні ми все. З вами був я, Gamebreak. Всім удачі, всім па-па. Пишіть в коментарях, яка вам гра найбільше сподобалась із тих закинутих ігор.